Привіт, українці! Мене звати Михайло Олексієнко, я гросмейстер зі Львова. І сьогодні розповім вам про першу партію матча на чемпіону світу між Дінг Ліреном, діючим чемпіоном світу. Ось тут, він піді мною, ось тут. І претендентом, якому всі пророкують, що він явний фаворит, Гукеш. Перша партія. Гукеш мав білі, білі фігури. І хочу вам швиденько в межах постараюсь п'ятнадцяти хвилин пройтися, щоб ви зрозуміли, що відбувається. Гукешу вісімнадцять років, а Дінг Лірену тридцять два. В Дінг Лірена є досвід, в Гукеша є енергія. Хто переможе, побачимо. Е чотири пішов Гукеш, Е шість неочікуваний вибір від Дінга. Він в основному, я один раз готував е, одного гросмейстра до, до гри з ним, і він в основному тільки Е п'ять грає. А він здивував французькою. Д чотири, Д п'ять, кінь С три, кінь Ф шість. Основний варіант французької партії Е п'ять, кінь Ф Д сім, Ф чотири, С п'ять. І тут основні, найосновніший хід цієї позиції кінь Ф три. Кінь Ф три, білі виводять коня, притримують центр, все логічно. Одна з ліній, яка тут може, ну, вона вважається, що чорні там тримаються, хоча там не все так просто. Не знаю, швиденько вам покажу, яка сучасна теорія. Кінь С шість, слон Е три, і чорні б'ють на Д чотири, чорні зовсім не зобов'язані це робити. С Д, кінь Д чотири, ферзь Б шість, напав на Б два, білі ферзь Д два віддають, ферзь б'є Б два, тура Б один, ферзь А три, слон Б п'ять, білі перевага в розвитку, чорні б'ють на Д чотири, білі б'ють слон Д чотири, А шість, слон Д сім, слон Д сім, тура Б три, відганяємо ферзя, б'ємо на Б сім, і це тільки табія, це тільки початок, де люди починають аналізувати. Ну, при правильній грі ніби чорні тримаються, але за чорних не дуже приємно грати. Такий оф-топік. Це один з безлічі варіантів, які можуть грати чорні. А Гукеш зробив кінь Це Е два. Швидко, вісім секунд, не думаючи. Кінь Це Е два, кінь Це шість, Це три. Ось така ідея мати такий гарний такий ланцюжок пішаковий. Мінус цієї ідеї полягає в тому, що кінь на Е два зовсім криво стоїть. Якби принаймні слон стояв на Д три, в білих би була прекрасна позиція. Але слон не там. А п'ять. двадцять сім хвилин. Дінг подумав і, як на мене, вибрав класний варіант. Згідно моєї бази, це дев'ятий за популярністю хід. Є слон Е сім, є ферзь Б шість, є купа. Я навіть не можу згадати всі ходів, ну підгляну. Ф шість, Б п'ять, С Д, Ф п'ять. Багато-багато ходів. А він зробив типовий для французької партії хід А п'ять. Чорні намагаються захопити простір, а якщо білі, наприклад, ходять А чотири, то після С Д, С Д поле Б чотири буде в чорних, Б шість, слон на А шість виходить, от така ідея. Гукеш, не задумуючись, кінь Ф три, А чотири, не задумуючись, слон Е три, виводить фігури, слон Е сім, і тут не задумуючись, Ж чотири. Я як побачив цей хід, я дуже здивувався, і Стокфішу цей хід не подобається, але Гукеш за двадцять секунд його зробив. Очевидно, що це його підготовка. Але хід комп'ютеру не подобається, він вже дає невеличку перевагу чорним. Навіть якщо довго подумати. В мене дві теорії. Або дійсно він глибоко проаналізував <clears throat> і побачив, що Стокфіш не правий, але це настільки малоймовірна лінія, що я в цьому трошки сумніваюся.
Більш ймовірне, мені здається, що в одному з цих варіантів, тільки не з пішаком на а чотири, в якомусь іншому, ідея жэ чотири хороша. <clears throat> І, можливо, він по аналогії так сходив. Е, ходи, які комп'ютеру і мені подобаються, це побити де це, вивести коня на де чотири, а потім виводити слона з еф один і робити рокіровку. Звичайна така гра. Або ходити кінь жэ три і потім виводити слона на е два чи на де три, там куди вийде, <clears throat> і рокіровку робити. В чорних нормальна позиція. жэ чотири. Ферзь а п'ять. Виводить ферзя, каже привіт королю. Король втікає. А, не втікає король, перепрошую. Слон жэ два. І відбувається хід а три, бе три і це де. Для тих, хто хоче в цьому відео не просто слухати, а трошечки позайматися, я підготував декілька позицій, в яких я попрошу вас просто паузу тисніть. І оце цей момент. Пауза, як би ви походили. А тим, кому заскладно чи не цікаво таке робити, ми продовжуємо. Це де? Зв'язка. А Гукеш робить правильний хід бе чотири. Ми не б'ємо на де чотири поки що. Ми бе чотири відганяємо ферзя. Ідея полягає в тому, що слон під боєм, але ферзь під боєм. А якщо чорні б'ють кінь бе чотири, це б, слон бе чотири, щось таке розглядали на трансляції е, Юдіт Полгар і Народіцький, е, от, але після слон де два тут чорних повна халепа. Бо є в іншому варіанті, так, там є, але тут, тут це дуже погіршений варіант, в білих зайва фігура. Е, Дінг відійшов ферзь це сім, кінь е де чотири, швидко зіграв Гукеш. Ну, на слон же два він потратив двадцять хвилин, а далі грав швидко. Кінь бе шість, Е, знов сімнадцять хвилин тратить Дінг. Дінг насправді тут зловився на варіант. Зараз я вам скажу, він над а п'ять думав двадцять сім хвилин, над ферзь а п'ять п'ятнадцять, над а три тринадцять. Кожен хід йому давався важко. Кінь бе шість вісімнадцять хвилин. В нього тут було набагато менше часу, і в, і в білих реально трошки краща позиція. Все виглядало до того, що претендент переможе, в нього трошки краща позиція і більше часу. Рокіровка, кінь це чотири, слон відійшов на еф два, слон де сім, і отут щось сталося в голові в Гукеша, мені здається. Отут він почав не туди ходити, не туди, не туди, не туди. В таких позиціях, ну, він тут потратив тридцять три хвилини. Мій досвід підказує, ну, майже завжди хід або помилка, або неточність. Або, навіть якщо це не кращий хід в позиції, то було ще два чи три теж добрих ходи очевидних. Наприклад, от я вам просто накидаю, які були очевидні теж добрі ходи за білих. Можна було стрибнути кінь бе п'ять, напасти на ферзя і відкрити свого слона. Можна було поставити туру на е один в очікуванні всяких ходів еф шість чи же п'ять. Тура на е один типовий хід цій позиції, поле е три прикрити, пішка на е п'ять. Можна було піти кінь де два і відкрити цього слона, поборотись за клітинку на це чотири. Ну, ймовірно, після розмінів обох коней, після ходу аш п'ять, позиція близька до рівності, бо виглядає як фортеця взагалі. Ніхто, особливо після же п'ять, ніхто пробитись не може і, напевно, нічия. Напевно, тут Гукеш думав, як йому продовжувати грати на виграш, і надто довго. Він потратив тридцять три хвилини і майже зрівнявся з часом з Дінгом. Нагадую, що, ну не нагадую, для тих, хто не знає, контроль часу дві години на сорок ходів.
Дві години на сорок ходів без жодного, друзі мої, без жодного додавання. Якщо ви чуєте це гупання, це мої сусіди ремонт роблять, наперед перепрошую. Значить, сто двадцять хвилин на сорок ходів без жодного додавання. От в цій позиції, наприклад, ну Гукеш десять, два, десять ходів знав. Тобто йому на тридцять ходів сто двадцять хвилин. В середньому чотири хвилини на хід. чотири. А тут тридцять три на ферзь е два. І от коли таке дуже непропорційне, не в критичний момент, воно все дорога вниз. І отут він почав просто програвати. Він пішов ферзь е два. Ну, ніби нормальний хід, вивів ферзя. Тут Дінг відчув момент, він побив кінь де чотири, кінь де чотири. Ну, логічно. Е, обмінявся і зробив класний хід. Зупиніть відео тут. Він не є особливо сильний, але він започатковує, е, скажімо так, переможну серію ходів, після якої е, Гукеш, ну, майже розвалюється. Зупиняйте, хто хоче розв'язати, а ми з вами продовжуємо. А поки ви, поки вони зупинили, прошу вас підписатись, поставити вподобайку, щоб український YouTube шаховий квітнув і розцвітав, бо, ну, геть погано з україномовним контентом загалом, а з шахами е, тим більше. А це, ну, в тому числі і при вашій допомозі може змінитись. Тому, будь ласка, цикайте там щось під відео. Кінь бе два. Кінь іде на бе два, кінь тут на опорній клітинці, відкриває лінію С, напав на пішачка. Кінь, якщо ферзь відійде, може й туди стрибнути. Кінь бе два, напали. І тут Гукеш ферзь е три починає захищатись. Дінг нападає, тура це вісім, Гукеш починає захищатись, і це вже не точність. Тура на це один помилка. Ніби такий логічний хід. Зупиняйте і відгадуйте хід, хто хоче трошки позайматися. Кла- хороший хід за чорних. Тут Дінг, згад... мені згадується Дінг, якого я знаю, який, як ті він відчуває кінчиками пальців ініціативу і починає пух зразу лупашити. Ферзь це чотири. Нападає на а два. А як захищати? Що, назад вертатися? Гукеш намагається контратакувати ходом еф п'ять. Каже, віддаю на а два, а я йду вперед мат ставити. Дінг каже, знов зупиняйте, знов класний хід за Дінга. А ми з вами продовжуємо. Ферзь де три. Він каже, а йдемо в ендшпіль. Оця твоя атака еф п'ять без ферзів, вона взагалі жодного сенсу не має, а в ендшпілі в мене буде все прекрасно. Кінь на де три, нападає на це один, на еф два, на е п'ять, на це три висить. Ця позиція розвалиться після розміну ферзів. Гукеш втікає від розміну ферзів, знов зупиняйте. Як за чорних продовжувати ініціативну, активну гру? От ви відчуєте, з яким напором раптом почав Дін грати. Коли Гукеш почав задуматись на, після ферзь е два, він, напевно, відчув смак, що о, він сипеться, сипеться. Якби він швидко продовжував грати нормальні ходи, я думаю, партія би по-іншому відбулася. Слон же п'ять, слон виходить, нападає. Тура пішла на це два, тура це чотири, тура вперед іде, тура це чотири, знову хід з конкретною загрозою. Тура б'є де чотири, ферзь це два, з'їсти туру на це два.
Значить, е, ще прекрасний хід був просто рокіровка, з'єднати тури і продовжити атаку. Але тура це чотири, конкретна загроза. аш чотири ходить Гукеш після семи хвилин роздумів. аш чотири нападає, зупиняйте, що робити, слоник під боєм. Що робити? Всі пішаки пішли від короля, і за це Гукеш поплатився в кінці партії. Спойлер. Куди слоном відходить? Слон еф чотири. Слон ні кроку назад. Тисну на е п'ять, на аш два, вперед. Я йду вперед. Він просто залазить, безстрашно залазить в позицію білих. А в білих всі по першій. Ферзь бе один. Знов зупиняйте. Ну, тут нічого складного немає насправді. Ферзь бе один, значить, тут Дінг добре порахував, що можна починати збирати матеріал. Ось чому він... А, дивіться, якщо хтось з вас побив пішачка на е п'ять, це щойно я зрозумів, ферзь на де три заплутався. Він не має куди ходити. Після тура де один, а, ні, перепрошую, тут кінь на, на де два. А як цього ферзя зловити? Що ж мав на увазі Гукеш? А, може тура е один з атакою, не знаю. Може слон б'є де п'ять, до речі, я думаю, тура де один, слон еф один, може ферзя ловить? Ні. Я був впевнений, що цей ферзь ловиться якось тура еф три. А кінь, бачите, який кінь незвично стоїть? Навіть я не помітив, що тура де один не можна, бо кінь на бе два стоїть. А, тю! Нарешті побачив. Нарешті. Ферзь бе один дуже хитрий хід. Тура б'є бе два. Питиш! Скадуш, як там з мультика Панда Кунг-фу. Тура б'є бе два. Напав на ферзя. Туру не можна бити, бо я збиваю ферзя. А якщо ви б'єте мою туру, то я збираю, збиваю теж, і тура врятувалася. Ось і все. Тому Дінг продовжує. Тура це три. Ферзь тепер захищений, тепер тура бе два не працює. Тура це три, ферзь це три, еф е. Отут Дінг зробив неточність. Ну, це комп'ютеру зрозуміло, чому це неточність, але зараз Гукеш міг би нею скористатись. Еф е. Недобре було лінію F відкривати. Правильно було побити слон е шість і все те ж саме, як в партії. Партія продовжилася Ф Е, і він майже випустив всю перемогу. Кінь е два, класна вилка, треба було зупинити, вам сказати. Гукеш перехоплює ініціативу. Кінь е два, ферзь е п'ять, кінь еф чотири, ферзь еф чотири. Ініціативу то він перехопив, друзі мої. А двох пішачків нема? Ось, прошу, два пішачки немає. І тут йому треба було продовжувати натиск. В таких позиціях треба не зупинятись, поки тебе не зупинять. От дивіться, треба було слон це п'ять зразу ходити. Слон це п'ять, слон зупиняє рокіровку і нападає на ферзя. Ну, чесно, такий хід, я впевнений, в бліц він би зробив. А він задумався на шість хвилин, а в нього небагато лишалось часу. На жаль, мені тут в чесбейсі не показує, скільки було. Нападати на ферзь же чотири, ну, чесно, я би, якби я побачив наступний хід, ферзь б'є аш сім, подивіться, ферзь б'є аш сім. З ідеєю, що на тура аш сім, тура еф вісім мат. Я би просто це побачив, вау, і пішов би. Ферзь аш сім конкретно тут неправильно. Зараз я подумаю, чому. Тому що ферзь де чотири шах, можливо. Е, і король, якщо на лінію H, тоді ферзь аш чотири, напевно. Так, напевно, ось це проблема. Можливо, ще якась є, яку я не бачу.
От, але правильний хід тут за білих, наприклад, тура еф три, напасти на ферзь еф один і напасти на а три. Тура заходить. Кожним ходом загрозу треба створити. За чорних правильний хід кінь це чотири, ферзь еф один. Знов загроза мату в два ходи. Король втікає на де вісім, ферзь еф два. Ну, тут без конкретної загрози вже ферзь еф два, просто кінь де два, напевно, було неприємно. І тут в білих майже повна компенсація. Трьох пішаків немає, але майже повна компенсація. Але треба було Гукешу продовжувати грати енергійні шахи. Ну, це, що я е, намагаюсь робити сам, і те, що я бачу, що Стокфіш каже робити. А натомість він зробив хід ферзь це два, і не було загрози. Після ферзь це два немає загрози. Хід логічний. Він намагається ферзя включити в гру, але надто повільно, немає загрози. Навіть якби був хід білих, немає чорним кап- капець Гапликовича. Немає. Ферзь це два немає загрози. Тому хід поганий. Слон це п'ять треба було ходити. І тут зупиняйте і знаходьте, як Дінг тепер каже, ні, все, другого шансу я тобі не дам. Дінг каже, у мене зайвий матеріал. Я ферзь це чотири. Міняємось. Якби він почав з ходу слон це п'ять, ферзь це чотири вже би було погано, бо лінія F відкрита. Він пішов ферзь це чотири, ідея була, що якщо чорні роблять рокіровку, це задумав Гукеш. Отут є відкрита атака після слон це п'ять, чорним хана. Тура під боєм, ферзь під боєм, все, а на еф один захищено. Виграш. Рокіровку не можна, це його була надія. Але треба було зразу зупинити рокіровку ходом слон це п'ять. Він пішов ферзь це два, ферзь це чотири, ферзь втік, він прийшов, відійшов ферзем на де два, і чорні пух, рокіровка. І каже, все, в мене два зайвих пішаки. Причому він продовжив грати агресивні, класні шахи в багатьох моментах. Єдиний хід. Коли я буду казати зупиняти, зупиняйте, будь ласка. Слон де чотири зіграв Гукеш. Він каже, ну у мене два слони. Дінг продовжує атакувати. Кінь де три. Підсилюємо коня, напали на слона. Ферзь е три. Тура б'є еф один. Ну добре, тура б'є еф один, тут треба було подумати, бо після слон б'є еф один ось тут зв'язка, і може ти програєш. Тому подумайте, що зупиніть. Тура еф один, слон еф один, попробуйте звідси побачити, що робити. Напишіть в коментарях, чи вам вдалося розв'язати. Бо це зв'язка, може ви програєте. Тура еф один, слон еф один, е п'ять. Е п'ять нападає на слона і на пішачка же чотири, бо ті пішачки пішли вперед. Якби ті пішачки стояли на же два, аш два, я думаю, в білих би був майже порядок. Та, не майже, я впевнений. Слон б'є п'ять би було. І все. Тут пішачки назад стоять, король прикритий, зв'язка відновилась, чорних халепа. Але тут ферзь же чотири шах втікає, слон же два треба короля прикрити, слон еф п'ять, жодного кроку назад, тільки вперед. Е, слон де три з загрозою мат в один хід. Ой, захищатись, ні, тільки вперед. Слон е чотири, тільки вперед. Ніяких аш шість, ніяких цих, тільки вперед. Слон е чотири. Подивіться, як чорні по білих полях атакують. А наш слон на же три нічого не може зробити.
Ферзь, е, король аш два, а шість, щоб король мав чим подихати, слон аш три, ферзь заходить, грозить мат в один хід, все, нема кому короля прикрити. Тут же цейтнот, слон де шість, і партія закінчилась ходом ферзь це два шах, король же три, ферзь а два, вже три зайвих пішаки. І бачите, завдяки тому, завбачливому ході а п'ять, а чотири, а три, пішак а три приносить перемогу чорним. Бо без нього тут ще би треба було, о, як довго реалізовувати. А так все, слон і шість, король аш вісім, Гукеш здався, бо і ферзь два грозить, і матеріал три зайвих пішаки, ферзь немає куди навіть походити. Все, тут претендент здався, програвши білими. Ось така перша партія. От. І зразу приступлю до запису е, другого відео по другій партії, але на цьому завершуємо. Ось це огляд першої партії матча на чемпіона світу між Дінг Ліреном і Гукешем Доммараджу у Сінгапурі. два з половиною мільйони доларів призовий фонд. Так що спостерігайте, три дні грають, день відпочинку, три дні грають, день відпочинку. Слава Україні! І перемога буде за нами.